Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні я вам покажу результати Grid Бота по Ethereum, який я відкривав п'ять днів назад. Покажу на біржі Binence, де я відкривав. Переходимо в торгівля, торгові боти. На цій сторінці ви можете відкрити спотового, фьючерсного бота або бота по арбітражу та інші. У мене вже відкритий по Ethereum. Натискаємо активний. Нас перекидає на бота. Зараз відкрита сторінка по B T C. Нам треба Ethereum. Можемо бачити, наскільки бот активно торгує. Нагадаю, я заходив на дві тисячі шістсот двадцять доларів по ціні Ethereum дві тисячі шістсот двадцять п'ять. Сітку я розставив в діапазоні двісті три чотириста, сто п'ятдесят ліміток. Вони розставляються як вгору, так і вниз на купівлю та продажу. Якщо одна спрацьовує, інша виставляється. Можете бачити ось рух. Вони продаються, а нові на покупку виставляються. Якщо буде вниз іти, то вони купляються і нові виставляються по, на продаж. І тим самим він робить багато активних угод. Що б я в даному боті змінив, це, мабуть, змінив би кількість сіток, так як одна прибуткова угода закриття, оце, якщо ви бачите, шорт, приносить мені два центи. Так би приносило б трішки більше, але і діапазон між сітками був би трішки більший. Але тим самим менше втрачались би на комісіях. Як можемо бачити, даний бот чистого прибутку на ньому п'ять доларів. Плаваючий прибуток шістдесят три, а загальний прибуток шістдесят вісім. Загальний прибуток рахується додаванням грід прибутку та плаваючого прибутку. Якщо був би тут мінус, наприклад, мінус п'ять та плюс п'ять, тут би було б нуль би.
Тому в даному боковику бот непогано себе показує, я його залишу надалі. Якщо кого цікавить, можете спостерігати. Далі буду також викладувати відео по даному боту. Більш розвернуто показую ось його, наскільки часто він торгує. І діапазон такий, що навряд чи щоб він вийшов, але ризики є невеликі. Так як Ethereum це більш така монета стабільна і, наприклад, якщо вона провалиться нижче дві тисячі сто, то нічого страшного я для себе не бачу, так як цю монету можна буде потримати до кращих часів. А якщо закриється по три тисячі чотириста, то я просто заберу свій прибуток і все. Також прорекламую свій телеграм-канал, посилання залишу в описі. Там безліч новин з криптосвіту. Кого цікавить, підписуйтеся. Також можна вести бесіду під кожним постом. Ось такі результати по моєму боту. Також, якщо ви хочете відкрити бота, ви можете саме це зробити. Або перейшовши на якусь вкладку по Grid ботах, спотовий грід. Тут є найкраще, можете їх копіювати, або саме собі розставляти, як вам хочеться. От і все, що я хотів розповісти на сьогодні. Всім прибутків!